я найголовніше, це я духовний наставник і взагалі саме через духовне життя я прийшов до практики з енергіями. Крім того, я вивчаю це все з наукової точки зору і поєдную духовність та науку для того, щоб це все не мало вигляд якоїсь фантазії, якоїсь вигадки, що он енергія полетіла, подивіться, через це в нас всіх проблеми, знаєш, щоб такого не було, таких якихось вигаданих казок, тому що <clears throat> оці всі розповіді, а хто ти був в минулому житті, і всі раптово стають Тутанхамонами, Наполеонами, Клеопатрами і Матахарями, знаєш, чомусь ніхто не...
Цариця Нефертіті.
Да, Нефертіті, диви, сидить переді мною. Ніхто чогось не став, знаєш, якоюсь селянкою, яка картоплю садила все життя. Всі стають дуже великими фігурами, знаєш. І це все насправді <clears throat> неможливо перевірити з наукової точки зору. Цього нема в якихось книгах, в яких хоча б це, ну, перевірити про тебе, знаєш, тобто відкрити і подивитися, що Оля Горобець була Нефертітією. Знаєш, це все фігня, я тобі так скажу. Ну, ти, якби, я не про те.
А я відчуваю себе Нефертітією.
Ні, ти звичайно.